Привіт! А ви вже читали нову книгу Ольги Саліпи "Скарби. Таємниця замку корабля"? Головна героїня Ліна їде на канікули в інший регіон країни і має нову компанію. Найбільш важкі стосунки має з однією подружкою, хоча саме до Таніних бабусі і дідуся вони приїхали. Але знайомство з Андрієм, спільні інтереси примирили Ліну з оточенням. Разом з хлопцем досліджує таємницю замку корабля. Ліна знаходить старовинну монету. Але для чого ж дівчині потрібні були ці скарби? Хоча справжнім скарбом стали бабуся і дідусь Тані, які прийняли Ліну як рідну. А ще є продовження. Це книга у скриньці з різдвяного печива. Рекомендую до читання.